Не зазнаю бояких пісе від людей. Вам же ж ніколи не буде більше ви саме знаєте, скільки ні на один рік. Тож від щирого серця вітаю вас з ним народження, думки горлиця Ніколи не сваляться мирно живуть. З ними. Натуля, хочу поздоровити тебе з днем народженням. Хочу сказати, що я завжди захоплювався я пам'ятаю ще з років. здається, що це був Шекспір. вже не, був, не, був, не, був, не був. потім Марія, як ти прийшла в велику репетиційну залу на першій репетиції школи скандалу, ми вже були на випуску. І як ти дебютувала, в взагалі українці пам'ятають момент. Ну і звісно, одна з... Ну, я, я не, не всі, звісно, бачу, але мені здається, одна з найкращих твоїх mm -hmm. ролей у, у, у стадії стабі, яка би була вбивна, яка була неймовірна. Я захоплююсь не тільки е, тим, яка ти гарна жінка, яка ти новина різ, а ще яка ти рімана і ніген. Ти глибока ріка, знає, яка шумить тихо. Я думаю, що і в цьому твій рецепт твого успіху, і твого такого е, тривалого успіху і в, і в кіно, і на сцені, і як людина, І зараз вже як професорки, як викладачі, я бачу дуже чудовий кость, е, і як важливо бути серйозним. Наталенка і роздичути. Найкраще. Хай будуть такі ролі, ті, діти, е, діти класні, діти цікаві, е, різноманітні. Будь щаслива, обнімаю Обнімаємося! Наталечко, в цей день я не хочу говорити про ту дату, яка тебе спіткала. А я хочу говорити про те, що ти завжди залишаєшся людиною, з якою цікаво спілкуватися, за якою цікаво спостерігати. І я хочу, щоб ти такою залишалася, щоб твоя усмішка, яка іноді переходить в яскравий такий виразний сміх, вона була постійна, щоб в тебе не було потреб для будь-яких хвилин. У тебе чуть син. У тебе чудовий е, акторський репертуар, в тебе чудові е, можливості. Я хочу, щоб вони всі реалізувалися. Я бажаю тебе цього. Дорога Наталя Костянтинівна. Я вдячний. Можливості привітати вас у цей святковий день і сказати вам декілька слів, які вже давно хочеться сказати. Зустріч з вами не могла не стати для нас долиносою. Я впевнений, що у вас попереду ще багато акторських випусків, але перший ваш випуск все одно залишиться особливим і вашій педагогічній діяльності, вашому педагогічному послугам. І в нашій спільній історії. Адже під дахом нашої бібліотеки, йшов і учувий процес, готувалися у дипломні роботи, втілювалися найдорожчі задуми. І ми раділи доказу акторських талантів, акторських талантів ваших студентів. Я пам'ятаю, як ви обирали матеріал, драматургічний матеріал для курсових і дипломних робіт, скільки було переглянуто. Світової драматургії і скільки відхило, звичайно, не тому що єр, міллер або з погані драматурги, тому що ми не давали, не давали рівні можливості всім без винятку студентам. Для мене такий ваш досвід педагогічний дорогого варто. Я хочу побажати вам великого добра, театральної і педагогічної творчості. Хочеться, щоб. Ви виховували таких майстрів, у яких потім за поетичним висловом можна було вчитися самим. Знем народжую. Наталі, вітаю тебе на народження та приєднатися до найщиріших привітань до адресу з нагоди такого чудового ювілею. Театральна сцена це фактично зеркало, зеркало нашого життя, де висміюються звичайні речі, де ми можемо побачити на недоліки, доліки, зробити висновки і подеколи переоцінити важливі питання і рухати вдалі. А, завдяки твоїй акторській майстерності а, такі можливості у нас відкривається ще більше. А як творчі акторські натури, а, дійсно вважають виховання кадрів, збільшення контингенту глядачів та шанувальників, покорення не тільки українських сцен, але й світових. Типу, як для оперних діл це Мілану, чи як для американських відомих виконавців це Medicine Square Garden. Тому до, швидше до перемоги і до, нових, до нового визнання. А, і будемо раді споглядати над зростанням і насолоджуватися цією творчістю народження. Наталю Костянтинівну, я вітаю вас з Днем народження. Я вам дуже вдячний, що ваша і наша альма матер нас об'єднує, що справа Миколи Миколаївича Рожковського продовжується завдяки вам. Я вам дуже дякую за ці роки, за вашу роботу, за те, скільки ви нас вкладали. ви дійсно стали і є нашою театральною мамою, і ми вас дуже-дуже сильно любимо. Ми старші дольки, молодші дольки. Так, молодші дольки? <світаю> вітаємо вас, вітаємо вас з днем народження. Дякуємо вам за те, що ви така неймовірна, що ви нас надихаєте, що ви подарували нам наше нове акторське життя, і ви дійсно стали для нас нашою другою мамою. Ми бажаємо вам і творчого пошуку, творчі, творчої, творчого натхнення, наснаги, щоб дякуємо за те, що ви для нас робите. Ви прекрасно, дякуємо вам. Бажаємо вам просто постійно завжди бути щасливими, тому що це включає в себе дуже багато класних речей. Ми вас дуже любимо. Любові, миру і щоб з кожним набором долю були все краще і краще. Ні, краще надбора не буде. Вітаю. Ми вас любимо. Любимо сьогодні, 26 липня. І сьогодні народний артистки на нашій долі. Ми народ. Я вітаю тебе для народження. Бажаю, щоб твій режисер знайшов в тебе, хоч ти теж є режисер. Обічча тобі повних залів, повних арслатів. Вдячний тобі глядачів. І дякую тобі за такі чудові ролі, на яких я міг побувати. Ще раз вітаю тебе з днем народження і вдячність від стік. Твоїх глядачів. Любимо тебе Наталочка. ще раз вітаю тебе з народження. З днем народженням тебе. Дякуємо. Я ніколи не чула ні від кого, ні одного поганого слова в твою адресу. Якщо з'явиться така людина виявить себе і захоче твою е, образити душу, я її за душу обіймам. Ми, тому що таких людей, як ти з ніжною душею, потрібно тільки оберігати і надихатися. Ти завжди витончена, дотепна, і при зустрічі визиваєш радісну посмішку. Ти неперевершений трудоголик. З проникливим поглядом, щирим серцем і допитливою душею. З днем народження, з ювілеєм нехай збуваються й найзаповідніші мрії, жіночого щастя, кращих ролей. Якщо іще не зіграна та мрія на роль, нехай обов'язково ця мрія здійсниться. Щастя, много літа! З днем народження! Дорога наша Михайлі Константиновна, З днем народження. З ювілеєм вас. Головне безумовно, здоров'я. Але я вам бажаю живи щастя. Великий-великий розрахунковий рахунок у всіх банках світу і щоб там було багато грошей. Я вам бажаю талановитих студентів і ваших найкращих випускників, які гарно працювали би і завжди згадували вас. Ще я вам хочу побажати всій вашій родині. Щоб ви були здорові і саме головне, щоб в нашій країні нарешті був мир. Я вас обіймаю і дуже рада, що я працюю разом з вами. Я вас обіймаю ще раз! Дорога Наталя Костянтинівна! Вітаю вас з Днем народження! Бажаю! Побільше творчого натхнення, Божого благословення, здоров'я та всіх благ у житті.